Чудовий, гарний новорічний настрій. Все ж таки сніг випав чудово, навіть на Новий рік був такий лопатий, приємненький. Е, неприємна новина про те, що святкували його не там, де би хотілося, внаслідок ракетного удару з двадцять шостого по двадцять сьоме повилітали всі вікна в квартирі. Тому поки святкуємо де є, але головне всі цілі. Це найголовніше. Ну, звичайно ж, досягнення своїх цілей, е- гармонію в коханні, з коханою. Е- так, що, спокою, і щоб війна закінчилась, звичайно. Так, це не знімаю.